В одному великому місті жив собі хлопчик Максимко. Він був дуже допитливим і любив дізнаватися щось нове. Одного дня мама подарувала йому планшет і сказала: це не просто іграшка, а віконце у великий світ. Але пам'ятай, у цьому світі треба бути дуже обережним, як і в лісі, і на вулиці. Максимко кивнув головою і одразу відкрив інтернет. На екрані з'явилася весела павутинка, що світилася всіма кольорами веселки. «Привіт», – сказала вона тоненьким голосочком. «Я павутинка Нетта. У мене є безліч цікавих ігор, пісень і мультиків. Хочеш, я покажу?» «Хочу», – зрадів хлопчик. І Нетта повела його в чарівний світ. На екрані з'явилися смішні звірятка, літаючі книжки, музичні квіти. Максимко був у захваті. Але раптом на екрані з'явився сірий клік. Дивна істота з кнопками замість очей. «Натисни на мене, і я покажу тобі ще цікавіші картинки», – прошипів він. Максимко вже хотів натиснути, але раптом Нетта промовила. «Стій, Максимку, ти не знаєш, хто цей клік. Не натискай, поки не запитаєш дорослих. Він може бути небезпечним». «А чому?» – здивувався хлопчик. «Бо в інтернеті, як у казковому лісі, не всі друзі справжні. Є чарівники добрі, а є й хитрі, які можуть тобі нашкодити». Максимко згадав слова мами, подякував павутинці і закрив сторінку. Тоді Нета посміхнулася. «Молодець, Максимку, ти вмієш бути розумним користувачем. За це я відкрию тобі країну безпечного інтернету». У країні безпечного інтернету всі знають правила. Завжди питай дорослих, перш ніж відкривати нову сторінку. Не розповідай нікому, як тебе звати і де живеш. Не натискай на дивні кнопки й посилання. Якщо хтось просить тебе надіслати фото чи відео, скажи про це дорослому. І пам'ятай, що найкращі ігри – це ті, де ти граєш не з планшетом, а з друзями. Ввечері Максимка розповів мамі: «Мамо, я тепер знаю, інтернет – це справжня чарівна країна, але треба вміти там поводитись». Мама усміхнулася і обійняла сина. Головне, що ти запам'ятав найважливіше правило – будь розумним і обережним у мережі.